Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати про підживку для огірочків, яку я зробила. І ви бачили, хто бачив моє відео, огірочки мої геть малесенькі. Хоча я підобрювала зеленим добривом, вже я про нього розказувала. От. Але все одно, чомусь вони стоять на місці, ну посуха, звісно, але й треба, мабуть, дати підживки трохи. Так, це підживка з дріжджів. Беремо 100 грам дріжджів це буде на 10 літрів. От. Якщо вам багато треба полити, то беремо велику пачку дріжджів, наприклад, півкілограмову, це буде на 50 літрів, тобто на 5 лійок. Це в мене на одну лійку я зробила. Ось 100 грам я замочила на годинку-дві, там, так, 2 ложечки цукру додала. Беремо трошки більшу ємність, тому що буде шапка, воно так бурлить, коли розтворюються дрожжі. І зараз я в лієчку на 10 літрів води вилью і буду проливати огірочки. Перед цим, звісно, я пролила звичайною водою, тому що ґрунт сухий. От. І буду проливати. Бачите, іву Хакуро-Нішикі я пересадила вже більший об'єм. Теж так буду. Поки що невеличкі рослинки, щоб не з'їдали хрущі, буду висаджувати в ємностях. Ось так. Вона вже, бачите, нарощує гарно гілочки. І стоїть у мене тут в полузатінку на розсадній грядочці. І ви знаєте, тут гарний плющик пішов на розсадній грядочці, в полузатінку. Хоч він і варієгатний, але в полузатінку він гарно росте тут. Так що буду думати, на яку його гряду посадити, щоб йому було комфортно. Тут гарно і поливається, і, я ж кажу, полузатінок. Тому ось додаю я в лійку і йду поливати свої огірочки. А подивіться, як гарно квітне гортензія широколисна. Вона маленька в мене, але як гарно квітне.
Зайшло вже сонечко, я зранку всі гряди пройшла, пролила, бо не було в нас водички 2 дня, і я пролила повністю, я поливала, мабуть, часа два всі грядки, і городину, і квіткові пролила, то вона так гарно виглядає. Якісь вже зовсім рожеві квіточки, якісь тільки набирають свій колір, але теж гарно. Ось. І поруч манжетка. От. Ну, вона теж тінелюбива і вологолюбива. Ну, вона квітне не дуже гарно, але вона мені подобається. Листя в неї таке гарне. Цікаво, треба глянути в інтернеті, чи є манжетка варіагатна. Так якось брунера, ну, так виглядає гарно. Ось. Теж сонечко вже сюди не попадає, і вони политі, да, гарненько виглядають. Ось. От, а оцю ось малютку, що я казала. От. Малютка в мене ось між медуничками. В тому році мені дала тітка її. От. Я хочу посадити точно в горщик. Ту велику ще я подумаю, а цю точно посаджу. Ну, мабуть, що. Тут довше сонце попадає, їй тут некомфортно, то, мабуть, я пересаджу її. Довго квітує нів'янік мій, ромашечка. Хто каже ромашечка, хто нів'янічок каже. Ось хотіла вам показати ще, які я таких ніколи не бачила. Так чекаю, коли розкриється. Дивіться, це лілії ці. Але по одній квітці всього лиш. Але, може, вони набирають силу, як долоні. Дуже чекаю. Так. І ось така трохи менша. Ну, а там взагалі туди далі йдуть маленькі. Вже збираю потрошки малинку, спіє їм. Так, але сьогодні було про підживку, бо, можливо, хтось, як я, пізно посіяв огірочки, да погано щас ростуть, то я вам рекомендую цю підживку. Все, до зустрічі!